Всім привіт! Сьогодні у мене чи то кекс, чи то пиріг, чи то пляцок без крему, не знаю як назвати, але дуже м'який, вологий, смачний, гарний у розрізі, м'яке вологе тісто, добрий на смак, готуйте і нехай вам вдається. Приготуємо кекс. Для початку м'яке масло збиваємо з цукром. Тепер по одному додаємо яйця та кожен раз гарно збиваємо. Яйця збила, тепер додаю борошно та вимішую. До речі, ще додала пів чайної ложки соди погашеної, тому що в мене було лише трішки розпушувача, я подумала, можливо, замало буде, більше не мало, тому додаю. Я дуже багато печу, але чомусь в мене майже ніколи вдома немає <laughs> розпушувача. Мала би бути, напевне, повна банка, і при тому велика, так як я багато печу. Але пісочні пляцки я не так часто печу, переважно бісквіт. А до бісквітних зазвичай не додаю розпушувача. Якось я вірю в те, що якщо правильні пропорції, то бісквіт і так виросте гарно без розпушувача, тому чомусь ніколи в мене його нема. Особливо, коли треба. На пісочні я можу додати і соду. Можливо, хтось не любить соди чи запаху її, я не відчуваю якогось запаху такого неприємного, тому можу і додавати соду. Думаю, таке тісто буде добре, воно трішки густіше, як густа сметана, така консистенція. Надто багато борошна не потрібно, щоб не було, ну, таке забите. І зараз буду фантазувати, тому що цей пиріг чи кекс, фантазія та імпровізація чистої води. Також, що бачу на столі, що є, те буду викладати. Якщо мені вдасться, значить все я добре вигадала. Якщо ви цього відео не побачите, то знайте, що щось мені так не вийшло, як я собі захотіла. Велику форму не робіть, тому що не буде такий надто високий. Тісто потрібно викладати так, щоб вистачило нам на три частини. Тепер посипаю трохи сиром, небагато. Сир я додала трошки цукру та розім'яла. Тобто я не додавала ні яйця, ні крохмалю. Тут буквально в мене десь три ложки сиру. Багато не додаю, щоб не було мокре тісто. Там, де сир, посипаю какао зверху.
Тепер посипаю кокосову стружку кольорову. Використала половину пакетику стружки. Тепер викладаю знов тісто. Тепер викладаю порізані плястерками яблука. Небагато, не насипаю так багато, як на пиріг, наприклад. Посипаю кокосовою стружкою. Можна таким самим кольором, червоним, ну чи будь-який, який ви захочете, ну або білою. Але я тут використаю жовту. Також я використаю не всю пачечку, лише половину. Але я собі потім десь використаю для прикрас, можливо, для посипки пляцків. Зверху викладаємо знову тісто. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, ну, думаю, хвилин тридцять-сорок. Буду бачити, коли вже запечеться гарно верх, коли буде сухий. Знову також акуратно розмащуємо. Випікався пиріг близько півгодини. Можна шпажкою, я завжди ось так торкаю, якщо вже такий твердий, отут посередині запечене тісто, значить вже готове. Охолоджую та буду розрізати. Ну і як завжди, довго я чекати не можу. Пиріг ще гарячий, але я вже дуже хочу подивитися, що там всередині. Тому ріжу. М-м. Гарно, гарно. М'який, вже бачу такий добренький м'який пиріг. Правда, ось тут не видно жовтого кокосу, тому можна або білий давати, або червоний весь висипати.